Доброго раночку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Е, зараз в нас буде регулярна рубрика «Рукодільний щоденник», що я навишивала за цей тиждень. Е, як ви могли <laughs> зрозуміти з назви, в мене є фініш. Е, і фініш такий нічогенький, бо вишивалася довго. Але почнемо з того, що мене трішки, як би мовити, підтримувала цього тижня, бо тиждень був такий собі, самі розумієте чому, через всі ці дати, все таке. От. Але щось таке вишивалося, давайте дивитися, що. По-перше, це був отакий нічний трамвай, який я вишиваю по набору катрусиної рукоділки. Нагадаю, тут в мене сто двадцять сім вісімсот хрестиків, сто двадцять сім тисяч вісімсот хрестиків. Вишиваю я з цього верхнього кута. І наразі в мене є отаке, отаке поповнення хрестикового фонду. От, е, на початку місяця у цього всього в мене не було. У мене було тільки дерево і оце блакитненьке. От, я дошила оце все сіре і оце все е, жовто-рожеве, персикове якесь таке, не дуже зрозуміле. От, якщо так здалеку дивитися, то якийсь вже пейзаж вимальовується. Е, хочу від себе додати, що я нарешті спробувала оцей чохол. <laughs> Він мені нагадує купальну шапочку, таку, знаєте, з резиночками, як у бабусі були. От, що я зробила? Я не шила цей чохол, в мене були чохли на раму. От, бачите, тут резиночка. Це я взяла два чохли на раму, <laughs> зачепила сюди защіпки, оті яблучка, які в мене були. От, і на них ніби так прикріпила, і воно, ну, нормально тримається. Я не можу сказати, що я поки що, так знаєте, завела дружбу з цим чохлом, як його дівчата називають труселя. От, що я з ним дуже так вправилася, а, ну, не знаю, спробувала, поки що норм, але мене трішки підбільшує, що якщо ти хочеш вишивати отут, треба робити отак. От, можливо, я переставлю п'яльця. Тут в мене вже нашита більше двох тисяч, тобто е, норму в ес пе в спільному відшиві від е, Катрусі я вже вишила. Отут трішки сіре, блакитне закінчу, можливо, тут щось пошью і буду відкладати до березня місяця. От, дві тисячі нашита, ну, нормально пішло. Е, далі тут буде цікава діляночка, тут будуть е, оці будиночки. От, і там така, ну, більш складна ділянка, не знаю, чи нашию я там дві тисячі так прямо бодренько, чи ні. Ну, от, але хочеться. Е, взагалі тут майже п'ятнадцять відсотків Я сказала чи ні? Близько п'ятнадцяти, там чотирнадцять і сім, щось таке. Е, і я б хотіла догнати до п'ятнадцяти і взагалі за цей рік до двадцяти п'яти його дігнати. От. Це то, що в мене було з багатобарвником. Ще я трішки повишивала оцей процесик, якщо пам'ятаєте, це в мене будуть такі новорічні підвіски. Це дуже старезна якась схема, яку я знайшла на Пінтересті. От, і я випорола свої експерименти з е, жовтим колом отут от, і вирішила робити його таким темно, темно таким золотисто-гірчичним. Воно е, ну, складається непогано з тими відтінками, що є в, в місяці. От, я дошила, до речі, місяці самі. От, повністю дошила, відшила тут все, що лишалося, там очі, все е, дошила у цьому сонечку. І я маю тут дошити оці кола, тут і тут. Це близько тисяча сімсот хрестиків. І повідшивати оці детальки, які пропущені. Тут я маю, мабуть, застосувати або люрекс, або металік, або щось таке. Бісер я вирішила не брати сюди, буду тільки нитками вишивати. Це в мене пішов такий, знаєте, розважальний процес, коли думати не хочеться, можна просто дивитися і завершувати. Треба завершувати, бо це ж як-не-як зимовий був процес. У мене там вже е, лежать великодні яйка, які я ще починала торік. От, там чотири відшиті, треба їх дошивати. І нарешті, нарешті, ви вже, мабуть, думаєте, коли вона перестане ото, <clears throat> коли вона покаже Льовіка. Ось він, ось він. В нас з Льовіком стався фініш. От, Льовік дошитий, повністю дошитий. Нічого я тут вирішила в гриві не дошивати. Була мисля щось таке е, тут додати. От, але я так подивилася, він отак, от, якщо дивитися, дуже гармонійно виглядає. Що я тут дошила? У нього були такі розеточки. Е, я не можу сказати, я їх обізвала татушки, але, можливо, знаєте, це як у котиків такі віхри бувають <laughs> на шерсті, коли воно таке закручується. От, я подумала, може, це Льовик такий багатий на шерсті, і в нього такі штуки. А може, дійсно татушки, не знаю. От, Льовик виглядає е, дуже таким нарядним, парадним. От, я тут повишивала це петельний шов, а всередині це подібний до е, того, як я тут заповнювала, просто по колу я його вклала, і отут на вухах також. Я хотіла спробувати так, як у нього в очах зроблено, але потім подивилася, що на такій великій площині, якщо наробити таких е, штучок, воно буде, ну, трохи не, Лягати буде негарно. От, можемо порівняти з картинкою, що в мене було за зразок. От бачите, тут такі ще червоні цяточки, я думала, може додати щось, але потім так, ні, не буду додавати. От, отакий в мене вийшов льовік. Ну, суниця-полуниця в нього вийшла трішки інша. Тут, бачите, вона така більш якась моцна. У мене більш делікатна вийшла. Пазурями і лапами взагалі я пишаюсь неймовірно, хвостик дуже гарно вийшов. Оці всі ромашечки теж непогані, форми ми зберегли, вуса дуже гарні вийшли. Ну, такий льовік, в принципі, пізнаваний. Можна пізнати, що це. Вишивала я його, у мене є отака трикрочок такий. Почала його вишивати в двадцять другого року в, в серпні. Так, в серпні. В серпні я його почала вишивати і відшила за чотирнадцять днів. Тобто, якщо не відволікатися, можна, можливо, навіть за менший срок можна його вишити. Але, бачите, я його брала там на два-три дні. От три, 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 по три дні на місяць вишивала, можливо, можна було б його і швидше вишити. Але він йшов, от коли просився, тоді я його брала. По наступним планам на цього льовика, у мене ще є от такий от красунчик. Я собі зберегла, в мене є більша десь роздруківка, отака, ну, на чотири формат. От, але я собі ще отакого зберегла. Це два такі персонажі, які в мене з картин Примаченка найбільш сподобались. Я думаю, що цього б теж було цікаво повишивати. Я вже так прикидую, як би я йому роги зробила. У нього теж тут такі вуса непоганенькі. От, думаю, можливо, щось я таки з ним придумаю також на цьому льні, але е, ну, не зараз, я ще подумаю. Я б, можливо, хотіла меншу картинку зробити. От як на такому форматі. Ну, це такі, знаєте, віддалені плани. Я хотіла спробувати вишивати цими швами. Я хотіла спробувати цю картину саме вишити. Е, в мене вийшло, я вважаю. Напишіть мені, чи вам подобається, як вийшов льовик. От. Е, я хотіла колись додати тут йому ще оці полуниці, але потім вирішила, що не треба, це буде занадто. Я ще не, не придумала, що я буду робити, куди я пущу оцю вишивку. Попередньо була ідея зробити з нього сумку. Пришити його на таку торбочку, знаєте, як карм... на карман, ну не функціональний карман, а типу, типу декоративний. От, підбити його якось дублерином, щоб добре тримав форму. От. Але я так подумала, це воно льняне. Якщо шити з нього торбу, ну ця торба буде що в неї покладеш. От. А шити якусь торбу з тканини Оксфорд, як шиють сумки, от, і якось пришивати туди оце, не знаю, треба подумати. От. І він такий немаленький. От зараз так руку покладу. В мене ручки маленькі, <laughs> худенькі. От. А льовик такий великий. От, ну, якщо, наприклад, ми його порівняємо з тими ж форматом А чотири, тобто він більше за А чотири. От, і сумка буде така велика. І щоб воно гарно виглядало, щоб цього льовика було видно на цій сумці, вона має бути такої більш жорсткої форми, наче він так обвисне і не буде видно. Це перший момент. І другий момент, тут багато цих всіх петелечок, оці всі листочки, все це от, така штука. Буде шкода, якщо воно десь зачепиться. Другий варіант – зробити з нього подушку. От, цей варіант я теж розглядаю, можливо, він в мене і піде в роботу, але якщо це буде подушка, то до нього треба буде ну, якийсь комплект зробити, або з такими травами-муравами, або ще якогось персонажа, того ж буйвола йому зробити, вола, не знаю, подумаю. От. Я б йому дівчину зробила, <laughs> але в Примаченка нема картин з левицею, є тільки з льовиком. От, ну що, оце все, що я навишивала цього тижня. Я там ще трішки колупала бісер, але там, ну, фактично десять бісерин було пришито. Е, мені треба було спробувати дещо там на маленьких заготовочках від Абрісарту. І я так думаю, що я таки зроблю окреме відео. Я назнімала вже шматочки до нього про Абрісарт. От, але мені треба, ну, якесь оформлення до них дати. <laughs> Не знаю, чи, чи показати без оформлення, а оформлення окремим відео. Напишіть мені, що ви з цього приводу думаєте, бо я там розповідаю, як вишивати абрісарт, а оформлення – це, ну, ніби окремий розділ. І я зараз подумала, можливо, є сенс е- відокремити, щоб ті, хто кого цікавить тільки вишивка абрісарту, подивилися одне відео, а ті, кого цікавить оформлення, подивилися інше відео. І не дивилися все підряд, можливо. Можливо, так треба. О, такі мої результати. Результати, ну, в принципі, по хрестиках непогані. Як це піде в зачот, я не знаю, як його заліковувати, бо тут не хрестики. Я його поставила на Фейсбуку в групах, там, де покажіть процес, таке, знаєте, пости. І мене там питали схему. Я кажу, та нема схеми, просто переводите картинку і вишиваєте.
<laughs> От. Непогано було б, якщо б в хрестику були якісь схеми, але, знаєте, це було б, ну, трішки так не, не дуже весело вишивати, бо це б все вишивалося просто червоною ниткою. От, як примитиви ці зашиваються. От. От таке. Ну і мій трамвайчик. От. Думаю, трамвайчик ми будемо продовжувати, і в трамвайчику наступного разу буде вже щось веселіше. Все, все вам показала. Бажаю вам гарного дня. От, Льовик вас ще раз вітає всіх з прийдешньою весною. До речі, двадцять п'ятого був день народження Лесі Українки. Я так розумію, що у нас буде нове свято. <laughs> От, Шевченка ми якось також святкували, тепер будемо ще Лесю Українку святкувати і вітати. До наступного тижня, до побачення, всім пока-пока.